Всім привіт! Вітаю на каналі. І так як тепер для мене альтернатива — це не тільки сонячні панелі та ось цей вітрогенератор, а також електроавтомобіль, то почнемо, скажімо так, потрошку внідрятись <laughs> в його життя, чи в моє життя з електромобілем. Морозні сонячні дні, і ось ці сонячні панельки працюють таки досить непогано. Зараз подивимося, що там по генерації за сьогодні. Трішечки я був залив електромобіль, потім зарядка припинилася, і покажу, через що. На даний момент ось так, мінус 10,5, сонечко сідає, ну, генерації, можна сказати, вже немає. Подивимось по генерації на 12.01, бачимо 3,27, якраз захід сонця. Дивимось, генерація на даний момент 207, о, 284 Вт. З східного поля, яке на 8 кВт, дає 129 Вт. І з південного поля, яке на 4,2 кВт, дає 166 Вт. Генерація за сьогодні 18,9 кВт годин. Приїхавши додому, побачив, що ці акумулятори вже заряджені, там 98% було, бойлери вже понагрівалися. Думаю, вімкну машину, хай туди трішки енергії якби зільється. Ну там, не знаю, трішки навантаження, я бачу, пішло. Потім приходжу, і навантаження вже як такого нема. Найперше, з чим я стикнувся перед тим, як поставити цей електромобіль на зарядку, це тим, що він без заземлення взагалі не заряджається. У мене ось така зарядочка Siemens з можливістю регулювання, скільки я хочу ампер заливати. І вона без цього просто горить червоненьким світлом і все. Так як в мене заземлення в гаражі нема, довелося забити ось такий штирьок, там, напевно, більше, ну, приблизно метр в землю забив. І ось так торчить, і під'єднав проводок. Коли ось цей проводок під'єдную до вилки, то в принципі все запускається. Також зробив ось такий подовжувач, щоб можна було заряджати, коли автомобіль, наприклад, стоїть там на вулиці. Ну, але чомусь воно не запрацювало. Можливо, провод тоненький, ну теж будемо розбиратись пізніше. Розказую ситуацію, яка була сьогодні. Вирішив зарядитись, коротше, підключаю, нічого немає. Ось тут, скажімо, є кабель, який, ну, звичайна вилка. Зараз піду в хату, вам покажу. Коротше, трогаю тут провод, і він гарячий, прям не можна його тримати рукою. Розібрав, ну і потім вже вирішив почати знімати це відео, щоб бачили, що може таке бути.
Генерація за січень на даний момент вже склала 90 кВт годин. За грудень, як пам'ятаєте, було 100. Тобто за 12 днів у нас більше згенеровано, ніж за попередній місяць. Ну, в принципі, це витягли останні ці декілька днів, так як генерація сьогодні там майже 19 кВт годин, вчора було 22 кВт години. Так що, коротше, якось так. Краса. Йолку сосну вже винесли. Карасики ось там живуть. Ну, йдемо в будинок, покажу, що я там буду робити. Коротше, ось така вилочка, яка вмикається в розетку. Ну і заряджаємо автомобіль. Короче, що я думаю, по-любому, якщо гріється, грілося у цій частині, думаю, там, напевно, або контакт поганий, або щось таке. Коротше, розібрав. Все ось таке страшне. Все ржаве. Зараз розберемо, подивимося, які там контакти. Ось такий вигляд мають болтики. Все закисло, все страшне. Треба його там як мінімум чимось всередині поковиряти, щоб був кращий контакт. Ну і тут, звісно, теж краще його щіточкою якоюсь, напевно, зубною помить, щоб там не було цієї ржавчини і не було воно таке страшне. Далі що? Тут, в принципі, по контакту должно бути все було добре, але відкрутилось воно дуже-дуже легко, тобто воно було ще й відпущене. І вирішив я одразу, скажімо, шматочок цей видалить і подивитись, що там далі. І що я знайшов, зараз покажу.
Розібравши, бачимо ось такий прикол. Не знаю, як воно взагалі до цього працювало. Провода взагалі не тримаються. Тобто вони відгоріли, відпали, залишилось тільки саме заземлення. Фаза та нуль відгоріли. Зараз ми це все вимиваємо, ось це ізолюємо, ну не ізолюємо, відкушуємо, поки там буде чистий кабель, обжимаємо і вже збираємо все по новій.
Пообкусував досить таки багато, так як перший раз відкусив, а там отаке все чорне, переплавлене це. І ще такі шматочки зразу відкусив, десь по сантиметру. Потім ось так все чорне, ще відкусив іще. Ну і це частинка, яка відгоріла. Сантиметрів на 10 кабель стане точно коротший. Потім що я взяв? Ось такі гіздочки на 2,5, ну, коротше, на кабель на 2,5 мм. Оцей кабель складу вдвоє, це півторашечка. І він туди, в принципі, добре стає. Не хочу йти в сарай, так як там доволі таки холодно, а в два складу воно буде, коротше, триматися набагато краще і вже буде.
Поки я тут наводив ось таку красоту, то ці всі детальки вже підсохли. Я їх помив щіточкою, з милом, все як має бути. Там ніякої зарази не було. Ну, тут трішки не обмилось, але в принципі, я думаю, вже буде набагато краще. Контактики теж трішки пошорхав. Сліди є, але не хочу наждачкою його знімати оцю, скажімо так, цю поверхню. Хай воно краще буде таке. Думаю, все там буде нормально. Зараз болтики прожену, закручу, викручу і вже будемо його збирати отак докупи.
Все надійно зажимаємо. Потім дивимось на оцю штучку, згадуємо, що не поставили оцю штучку. Все відкручуємо, одягаємо ось це. Тепер виглядає ось так. Ну і знову ж вставляємо і надійно затискаємо. Що ми маємо через 25 хвилин? Ось таку купку сміття на підлогі та вже відремонтовану, не знаю, як її назвати, подовжувач, не подовжувач, короче, такий перехідничок для зарядки автомобіля. В принципі, навіть має працювати. Підемо та перевіримо. На вулиці вечір. Я спеціаліст. Ключів з собою, звісно, не взяв, тому перевіряти будемо завтра. Поки сонечко у нас ось так смалить, 4,5 кВт зараз залітає, ну майже 4,5. Нагадаю, що з східного сонця і східного поля, де 8 кВт, залітає 3800, з південного, де 4,2 кВт, залітає 2, ну, майже 2,8 кВт. Один бойлер вже нагрівся, навантаження в будинку всього-навсього 1 кВт, 770 Вт. Все інше йде на зарядочку. Як тільки тут буде 90%, ми вмикнемо машину на зарядку. Так, ну, підключив. В принципі, все працює, але ж заземлення в мене виглядає ось так. Штирьок забитий в землю, до нього проводок, і проводок кріплю ось сюди до, ну, скажімо, до заземлення. Зробив такий подовжувач, оцей, що я, коротше, сам робив, і заземлення так само проводок, цепляю його ось сюди, і воно чомусь не працює. Хто може скаже, може, січення самого провода маленьке, можливо, і так, ну, типа щось інше. Коротше, а ну, ліфоводи, кажіть, як ви робили, щоб воно у вас запрацювало. В принципі, там під'єднано, там все під'єднано, а працювати не працює. Що може бути, пишіть. А ми поки що підмикаємося. Поставив поки що на мінімум, на 6 ампер. Хай потрошку заливає. Воно і для інвертора буде не напряжно. Щось буде йти в зарядку і щось буде йти на зарядку автомобіля. Ну і про доцільність альтернативи міської мережі, як бачимо, немає. Відімкнули, не знаю, якась аварія.
По графіку, в принципі, зараз електроенергія має бути. В цей час світить сонечко, у нас гріються бойлери, працює пральна машинка та заряджаємо машинку. 58% заряду. Мигає зарядочка. Ну, подивимося, скільки там за годинку, за дві воно туди зажене. Додав я до 10 ампер, так як 6, ну, в принципі, інвертор справляється, то додав поки що на 10. Як інвертор нагріється, включу потім на 13 ампер. Зараз подивимось в сараї, що там виробляє інвертор на даний момент та скільки споживає будинок разом із зарядкою. Споживання в будинку 7,5 кВт. Якщо прям точно 7520. Сонечко нам дає 6349. Ну і трішки догрібаємо з акумулятора. Ну, якось так, в принципі, непогано. За сьогодні вже згенерували 15,5 кВт годин. Цей лічильничок рахує, скільки спожила цей, ну, автомобіль. Так, як поживають тут мої акумулятори. Температура на самих комірках 15, на БМС 16 і зверху на комірках 18. Думаю, треба увімкнути підігрів, який ми зробили. Вмикаємо. Поки є сонечко, хай воно трішечки, ну, може там до 20, можливо трішки менше підніме, але все-таки на ніч температуру на комірках ми трішки наберемо. Заліз на дах, подивитися, що тут робиться. Хоча я, в принципі, кожного ранку залажу та обмітаю панельки. Сніг хоч і невеликий, але трішки притрушує, щоб генерація, ну, скажімо так, починалася з самого-самого ранку, то я мітьолкою їх легенько обмітаю. І, в принципі, все добре. Бо пробував, щоб не обмітати. Ну, сніг починає скочуватися з панельки. Отут внизу отак, ну, скажімо, накопичується, і потім генерація йде трішечки менше. Тут ходить, в принципі, нормально, адекватно, тому це не складає великих, скажімо так, труднощів. І все добре. Заліз, 5 хвилин, чи там 2 хвилинки метлою обмів, і все, генерація одразу пішла. Короче, всі мої лужні акумулятори вже просять долити у них водички. Воду я купив, приніс її з ринку, але прикол в тому, що поки я її ніс, вона замерзла. То вже, думаю, буду заливати у наступній серії, але це треба зробити буде по-любому, поки буде сонечко, щоб, ну, скажімо, залити водичку, щоб вона там побулькала і вони не позамерзали. Так що, думаю, в наступній серії будемо доливати воду в ці комірки, чи не комірки, а банки. Років два тому один з підписників подарував мені ось такий, скажімо, лічильник. Їх було два. Один я вже задіяв, він стоїть в мене в сараї, рахує ось цю половину будинку, що вона споживає. Ну, а другий, так я проникав, сьогодні його ледве знайшов.
Коротше, повідомляю, що він мені став у нагоді. Ще раз дякую за такий підгон. Вирішив я цей лічильник використати для того, щоб рахувало, що я заганяю в електроавтомобіль. Пішов, купив ось таку розеточку, купив два однополюсних автомати та коробку під 8 автоматів. Все це змонтую сюди, поки що будуть звичайні автомати, а потім, думаю, замовлю з Аліекспреса вже типу як смарт автомат, то який можна буде через Wi-Fi вмикати, вимикати і так далі. Щоб, наприклад, машина заряджається ввечері там в 11 годин вечора вмикнув, хоча, в принципі, там можна налаштувати і так, але так простіше тикнув в телефоні, воно все заряджається. Так що поки що зберу ось так, як воно є, і думаю, десь отут на стіні його повішу, щоб вмикнув. І одразу тут, в принципі, для зарядки воно буде добре. Що в мене вийде, не знаю, вже покажу, напевно, у наступному відео, цього не знаю, встигну, ні. Ну, а так, в принципі, якось так. Пишіть, що сюди ще можна вставити. Не знаю, в принципі, поки що збираю так, там будемо дивитися. Перемикнув я вже на 16 ампер, так як сонечко ще досить таки високо, світить, енергії багато, а споживання в будинку вже нема. Бойлери нагріті, пралка попрала, так що по максимуму, скажімо так, енергії впихаємо ось сюди. І так, що ж у нас тут? Як бачимо, 3,5 кВт залітає з сонячних панелей. І бачимо, що вони не навантажені, так як 407 вольт, це, ну, скажімо, забагато. І бачимо 4,5 ампера там, 4,5 ампера там. За сьогодні вже 20 кВт годин, але це не рекорд. Вчора було 26, здається, і 8. Ну, в принципі, добре, поки що працюємо. На даний момент в автомобіль залетіло приблизно 4 кВт години. Проміжний результат 87%. Ну і, в принципі, вже авто скинуло, скажімо так, навантаження на зарядку. Вже не бере свій там 3 кВт, а бере десь 1,5.
Сонце сідає, енергії вже недостатньо для роботи будинку та зарядки автомобіля, тому зарядку вимикаємо. Ну і по факту маємо 94% заряду. Тобто від сонечка ми зарядились на 30, здається, 6%. Було 58, стало 94, тобто 36% зарядили від сонечка. Ніби і небагато, але все-таки, скажімо, це зелена енергія, це окупність самого інвертора та тих коштів, які я вклав в станцію.
Панелі вже зовсім без сонечка, там ледве-ледве на них потрапляє. Ну а так ще, в принципі, сонечко світить. Зараз підемо та подивимося, скільки все-таки залили в автомобіль та в бойлер. Подивився я покази ось цього мого лічильника. Тут знаходиться друга половина будинку, та ну, якраз звідтіля я заряджав автомобіль. Виходить, що нагрів бойлера приблизно з половини та зарядка автомобіля зайняла в мене 8,8 кВт годин. Так, на даний момент згенеровано 24,7 кВт години. Це за день, це дуже таки непогано. Ну і в принципі акумулятор майже заряджений 97%. До речі, на вулиці зараз ось така температура, мінус 10, тому, можливо, не дуже ефективно енергія залітала в автомобіль. Тобто, якби було тепло, то мої 8,8 кВт, то це було приблизно не 36%, а можливо там 45% і так далі. Ну, але така температура, тому маємо те, що маємо. Можна йти на зимову риболовлю. Карасики там живуть, плавають. Ну і така луночка ще не замерзла. Ну і на цьому, в принципі, думаю, буду завершати відео. Думаю, скажімо, в цьому відео показав, як можна замкнути цикл по утилізації вільної сонячної енергії, коли є електроавтомобіль або інші потужні споживачі. Ну, у мене потужних споживачів немає, такої як, наприклад, електроопалення. А появилася ця синя штука, куди можна зливати надлишки енергії, тим самим збільшувати окупність цієї всієї сонячної системи. Так що все, всім пока-пока, до зустрічі на каналі.